Російські війська знаходились в сусідньому селі Лукашівка. Це найближче від нас село, воно знаходиться на відстані 4 кілометрів. Дорога життя, вона утворилась тоді, коли був вже неможливий перехід через автомобільний міст. І тому люди, які виходили, вони виходили через пішохідний міст, через луг і йшли до нас у село. Постягували там ковдри, постягували матраси і перебували кілька сімей тут знаходилось у шкільному укритті. Від ударної хвилі були пошкоджені і опалювальна система, і вікна саме на другому поверсі. Я відчувала моральну підтримку, що я відчувала, що я не залишилась тут сама, але є люди, які протягнули руку допомоги. Побілили, почистили, познімали бруд. Ми завезли піску, потім зробили найпростішу бруківку своїми руками із кирпича. Потім орендували у будинку культури старі стільці. Ми написали дуже багато проєктів, і дуже багато проєктів ми виграли. Ми поповнили нашу громаду Іванівську на 1 600 000 гривень завдяки нашим проєктам. Ми зрозуміли, що під лежачий камінь вода не тече.